Незнайомий день, незнайома ніч, незвичайний сон, вишукана річ, місто чорний птах, в вічі загляда. Я не знаю, як опинився тут, опинився сам. Розповім тобі вперше на землі, що воно таке, бачив я чи ні, сльози на очах, місяць у вікні. Я не знаю, як опинився тут, опинився сам. Я чужий, чужий в твоєму місті. Я чужий, чужий з тобою поруч. Я чужий, чужий в твоїх мріях. Я чужий, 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 чужий в твоєму сні. Прошу, не лети, трохи зачекай, просто подивись, просто завітай. Сонце на руках, літо у воді. Я не знаю, як опинився тут, опинився сам. Я чужий, чужий в твоєму місті. Я чужий, чужий з тобою поруч. Я чужий, чужий у твоїх мріях. Я чужий, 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 чужий в твоєму сні. Я чужий, чужий в твоєму місті. Я чужий, чужий з тобою поруч. Я чужий, чужий у твоїх мріях. Я чужий, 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 чужий в твоєму сні.
Дякуємо, Boroda band.
Найдовша в історії ранкових курасанів музична композиція заграна наживо. 7 хвилин у нас довше співала тільки хто? Катя Чілі.
Так. Ну,
Хлопці, ми хотіли з вами поспілкуватись. Єдине запитання, ми ну, потім поспілкуємось. Чому Boroda band і чому двоє без борід?
Boroda band, вы знаете, Да.
Важке питання.
Борода — одно из самых древних слов вообще на земле. Оно встречается во многих языках. Это основа слова есть не только в славянских языках. И всегда это был символом, борода была символом мужества, силы.
Ну, як фалічний символ, так і борода. Да, це ознака сили, мужності.
Так, так. Да.
Так чому двоє <laughs> без борід? Що вони не мужні чи що?
Мало было времени до эфира, не успели.
Не встигли відпустити. Дякуємо вам, Boroda band в «Ранкових курасанах». Ми з вами ще поспілкуємося.